Не вклонитися місцям слави не може і покоління молодше. Поет Олексій Новік у творчому доробку має не один вірш, де провідною темою гримить війна і уславлення тих, хто зупинив її. У 2013 році світ побачила поема автора «Була війна». Причина, чому написав – одна.
Никогда память не должна умереть.
Невипадково зачитати вголос рядки поеми прийшов на висоту маршала Конєва. Тут у 43-му році відбулась знакова для СРСР і головне Харкова подія. До 12 години 23 серпня війська 69-ї, 7-ї гвардійської та 53-ї армій остаточно звільнили місто від окупантів. Із цього дня 10 дивізій Степного фронту за наказом Верховного головнокомандувача були удостоєні почесного звання «Харківські». Батькам, дідам і прадідам сучасного Харкова присвячені рядки поеми.
У леса, где истерзанное поле травою лечит раны и росой, окопы, перекошенные от боли, напоминают о войне былой. Те годы, омрачающие дали, морщинами траншеи пролегли, пары с земли как будто выдыхали бойцы, что здесь когда-то полегли. Многие гибли в цвете дней, жен не имея и детей, неизлечима скорбь годами, их внуков нет сегодня с нами, не родились под счастливой звездою и, не родившись, забраны войною. На поле боя в День Победы цветы, как прежде, возлагали внуки героям, где их деды жизнь ради жизни отдавали. Стояла насмерть вся страна, был грозный час, была война.
Промовити щирі віршовані рядки, покласти квіти і від душі порадіти. До меморіального комплексу йдуть діти. А значить, життя захисників вітчизни триватиме. Анна Черненко, Vadim Makaryuk, Дмитро Чеботарьов, Вісті.